Доброго ранку. Сьогодні я, Апекс Фалконтіс, щоран... як завжди, щоранку, в прямому ефірі з нашого Ukrainian Creative Hub, Лондон і філософський клуб сьогоднішній. Я пропоную почати з теми, чи існує справжня свобода в сучасному світі. І вперше сьогодні на студії мій близький друг Іван Хмелярський. Привіт, Іване.
Доброго дня всім. Ранку. Привіт. Апекс.
Да, ми сьогодні е, спробуємо обговорити цю цікаву тему. Ваші запитання, побажання, пропозиції. Ми виходимо в прямий ефір з Ютубу, Falcontis, Facebook, Falcontis, Instagram, знову ж таки аккаунт Falcontis, шукайте там, платформа X і TikTok. LinkedIn досі ще не налаштували. Сподіваюсь, завтра вже буде ще такий LinkedIn.
Full House.
<laughs> І так, <clears throat> я пропоную обговорити цю цікаву тему щодо свободи, справжньої свободи, якщо можна так висловитись, з точки зору Вед, стоїцизму, екзистенціалізму та сучасної психології. І я хочу запросити вас задати собі питання, чи відчуваєте ви якісь обмеження і наскільки вони реальні, коли ми йде мова про вашу особисту свободу? Свобода вибору, свобода дій, свобода думок і справжньої незалежності. Так. <clears throat> Далі я пропоную продовжити цю тему і дослідити, як вона впливає на історії справжнього щастя, успіху, чи це суспільна ілюзія, чи дійсно особистий вибір. Чи існують якісь страх, страхи, і хто вони нам, вороги чи вчителі, і як жити повністю свідомо. Ці інші і наступні інші теми ми обговоримо в наших наступних прямих ефірах. <clears throat> Я сподіваюся, сьогодні ми вкладемося в двадцять п'ять-тридцять хвилин максимум. Да, це у нас кілька днів назад почалась з четверга, по-моєму, тема справжньої свободи і наскільки воно актуальне, цікаве, корисне, коли ми над ним задумаємось.
<clears throat> І так, може, в тебе є якісь думки або актуальні такі запитання? Вчора, я пам'ятаю, все ж таки серйозно задався пошуком відповіді на питання, а як? Все ж таки, а як бути дійсно уважним, вільним, незалежним в своїх вчинках, діях і думках?
Це дуже...
То шукаємо рецепт справжнього.
Ну, рецепту, мабуть, немає. Рецепт індивідуальний всюди. Але для кожного свобода, вона по-різному виражається. І, відповідно, рецепту не може бути. Кожен має сам шукати шляхи пошуку правильних, вірних, вірного вибору. Але не завжди це дається. Я рахую, що як ти розповідав вже в минулих випусках, що є матеріальне, а є нематеріальне. І от нематеріальне не завжди можливо уловити, не завжди воно дається. Але коли дається, треба радіти цьому і старатися направлятися і йти по цій дорозі. Але неї треба відчувати, тому що рецепту нема.
Чудово.
<laughs> Повторюю ще раз.
І так, ти не віриш в містичну таку магічну таблетку, яка вирішує всі питання.
Хотілося б вірити, але... Але це важко, коли ти не можеш щось потрогати, відчути фізично. Це важко про це, в це розуміти, в це вірити. Але я все-таки дотримуюся розуміння, що я вірю.
І так. А, насправді я теж признаюся, я дійсно вірю. І в п'ятницю ми обговорили, що з точки зору ведичної культури, і також це зустрічається не так явно в інших релігіях і культурах, що дійсно є на санскриті такий термін, як бхакті, або шлях чистого, любовного, відданого служіння абсолютній істині або Богу, без будь-яких очікувань чи прив'язок до результату своїх дій.
Це називається в християнстві і в інших релігіях служити Богу, не очікуючи нічого взамін. І сподіваєтесь тільки на милість Бога, милість Всесвіту, абсолютної істини, що це з нами так і буде. Про це кажуть не тільки ведична культура, християнство, юдаїзм, буддизм, іслам. В хадісах також пророка, пророка Мухаммеда, алейхіссалам, говориться багато настанов щодо того, як повинна жити справжня людина Бога, яка вірить в єдиного Бога, в його настанови, в його пророків і їх вчення. І сьогодні багато людей здатні замислюватись, аналізувати над своїм становищем, відслідковувати не просто свої почуття, свій стан, а аналізувати, коли ми дивимося вгору, а не тільки вниз, в рутині, плаваючи, що дійсно у нас є можливість зробити наш незалежний, як ми хотіли б про думати, особистий вибір. І так, а як, ну, що взагалі ти скажеш тим, ну, своїм знайомим, може, друзям, <laughs> може, в тебе є якась, знаєш, така а, порада, про яку б вони посоромились питати, а, може, якась реалізація. І взагалі, а, я вважаю тебе, друже, ну, дуже а, глибокою людиною, усвідомленою.
Навзаєм.
От, і мені приємно з тобою спілкуватись. І така важлива тема, і до якої, ну, багато людей не знає, з якої сторони підійти. Може, ну, я раніше тебе не просив про це, розумію, це в лоб, але якщо поділишся, може, якимось досвідом, реалізацією щодо цих <laughs> питань, що було б цікаво.
Ну, перше, я хотів би перепитати, бо ти більш усвідомлений в глибині цих питань. На всіх релігіях, во всіх культурах смисл такий самий, як ти тільки що озвучив,
Да.
про істину.
<laughs> Ну, істина, хтось каже, що вона одна, а шлях до неї різний.
Тому не так все.
Але на всіх мовах, на всіх релігіях суть, вона дуже схожа. Можуть по-різному називати Всевишнього, але принцип такий самий.
Ну, я вірю в те, що абсолютно в кожного, кожної людини є доступ всередини, через серце, душу, до істини, до всіх знань.
Сто процентів.
Може, як буддизм практикує, да, або ведична культура, розкрити е, істину зсередини.
Сильно, сильно. Так воно і є. Навіть вважаю, що воно тільки із середини взагалі може виливатися і бути. По-другому знайти якісь відповіді в книжках, в Гуглі, в ей ай. Це можна себе підправляти, але справжня істина, вона має виходити з середини кожного із нас. Тільки таким чином можна відкривати себе і далі, якщо воля Божа буде, є, іти правильною дорогою, яку наперед мало вірогідно, що хтось може розпланувати, по якій рухатись. І відповідно тільки крок за кроком, на відкриваючи відповіді, знаходячи їх в собі за допомогою людей, близьких людей, підтримки, тоді відкривається більш ширший шлях і краще видніється дорога.
Ой, ну, дуже з тобою згоден, Івана. І дякую, що поділився. Я запрошую глядачів, будь ласка, напишіть ваші е, коментарі, в коментарях думки, запитання. І давайте обговоримо. Так, у нас є Альонка Кушнір, Кушніренко. О, привіт, Альон. Давайте все ж таки зачитаємо. Дуже цікаво написала. Клас. Трошки далековато я Інстаграм камеру поставив, але все ж таки є тут доступ до чату. Так, <laughs> не можу зайти в свій прямий ефір. Цікаво.
Ну, тут тільки привіт я побачив від Альони.
Ну, можна, будь ласка?
Звісно.
Може, це особисті?
Можливо.
Так, ну, якщо ти не проти, я прочитаю.
Да, і так, цитую. Мені здається, що це відносне поняття свобода вибору, бо ми обираємо завжди з того, що пропонує Всесвіт або держава. Є свобода обрати вже з запропонованого. І щодо Бога, це другий коментар Альони Кушніренка, або Всесвіту, то є свобода довіритися чи ні. Якщо дійсно довіритись без очікувань, то є свобода. А якщо залишається якесь очікування, то вже це не є свободою. Дуже дякую за чудовий <laughs> не просто коментар, а рецепт з визначенням чітким.
Влучно.
І він повністю, як то кажуть, відображає квінтесенцію ведичної культури щодо життя <laughs> людини, для чого ми живемо, як бути щасливим, як полюбити, як зрозуміти і потім полюбити Бога, абсолютну істину. <clears throat> І це називається шлях служіння, безкорисливого, відданого служіння, не очікуючи нічого взамін. І, да, який ще й спалює карму <laughs> всіх попередніх життів, якщо ви в них вірите.
Так все-таки є рецепт. Зжигає, да?
Да. Спалює. Причому добру теж.
Добре теж.
Да, позитив. Гар, гарну карму він теж спалює.
Повна очистка. Але це непогано. Це як рестарт
От. Багато людей порівнюють як синоніми карму і долю, а хтось навпаки каже, що це зовсім абсолютно різні речі. Я вважаю, що це дуже близькі поняття про одне і те саме, але з різним охватом, да, різного об'єму поняття.
сторін.
І карма, вона визначає наслідки матеріальних дій в теперішньому, попередніх життях особистості. А доля – це те, що нам предначертано, або те, що нас очікує в майбутньому, якщо ми не будемо брати ситуацію і контроль над своїм життям щомиті. <clears throat> Це ж все ж таки близькі теми, вони дуже актуальні для людей, <clears throat> особливо при обговоренні про успішний успіх, як бути щасливим, як бути успішним, як із грязі піднятись в князі.
І так, що...
Так виходить, ти рахуєш, що карма, вона проєктує, моди, моделює майбутні елементи, які ми називаємо судьбою. Ну, то есть це максимально поєднане, і карма – це більш основніша історія, яка проєктує судьбу.
О, ну ми <clears throat> нирнули в цілу окрему тему. <laughs> Я вибачаюсь. Ми навіть не знаю, за п'ятнадцять хвилин її нереально обсудити, але вона дуже накладається з нашою сьогоднішньою темою про а, свободу. <clears throat> Мені сподобалося те, що знайшов чат джі пі ті в аналізі ведичної е, літератури шастр, що, по суті, е, згідно Вед, то доля – це результат наших кармічних дій. О, тобто, коли ми щось робимо по законах причинно-наслідкових зв'язків, що є кармою, по суті, ми визначаємо своє майбутнє, стан свого здоров'я, колір шкіри, очей іноді. Є різні типи карми, наприклад, там проявлена, непроявлена, прарабдха карма, акарма, вікарма, угра карма. <laughs> Ці префікси означають або в часовому, або в іншому, в інших різних систем параметрів, що є наслідками наших кармічних дій або наших, просто наших матеріальних дій. <clears throat> Тобто ми з'їли чіпси, отримали насолоду, <clears throat> поганий запах з рота, <laughs> і через там п'ять хвилин не дуже комфортне відчуття в желудку, якщо ми до цього чутливі. І то є миттєва карма, як то кажуть. Долі в цьому, ну, ми не побачимо. <laughs>
Вона як швидко прийшла, так і швидко вийшла.
Да. І якщо ми будемо так робити щодня на протязі багатьох років, то дуже ймовірно можемо заробити собі хронічний гастрит, ем, хронічний не дуже гарний запах з рота, ем, можливі проблеми з е, нашою ротовою порожниною, зубами.
І не дуже гарне самопочуття через дискомфорт у шлунку. І то вже буде наша карма, яка може за кілька років проявитись у вигляді, як то кажуть, пузіка, наприклад. І звички плямкати і доставати залишки чіпсів між зубів. Дуже вибачаюсь за <laughs> такі грубі порівняння.
Але доступні.
Да, я сподіваюся, що це е, мотивує деяких людей, які своїм прикладом показують своїм дітям, що чіпси їсти, запивати колою, то то є добре. Це не антиреклама Кока-Коли <laughs> по Пепсі. Але я особисто не вважаю ці напої, будь-яку солодку газіровку, снеки з великою кількістю спецій, пальмового масла або рапсового, ріпакового масла, інших трансжирів. Це зовсім не корисно для здоров'я, я думаю.
Але всі іноді бувають, можуть підгрішити і насолоджуватися не самим правильним продуктом.
Да. <clears throat> Так, наскільки я розумію, ми... я пропоную перенести на наступний ефір розгляд цих тем з точки зору екзистенціалізму, стоїцизму, сучасної психології. <clears throat> І сьогодні у нас не так багато часу залишилось. Я пропоную ще поговорити, якщо будуть питання з аудиторії. Якщо ні, є гарна нагода поговорити між собою. Так, чомусь у нас мене мій телефон не пізнає. І припинився прямий ефір на Ексі. Так, ще раз дякую Альоні Кушніренко. Класно, що є такі гарні друзі, задають корисні питання. І не просто питання, ще діляться своїми реалізаціями. Тому практикуй те, що ти вивчаєш, Альона, і далі. Дуже класно.
Цінно.
Цінно. І все ж таки, я хочу, я наголошую, що я не схиляю вас до жодної з релігій, філософських школ, вчень. І єдине, чому я буду радий, ну, з цієї точки зору, якщо я хоч трошки наближу, в тому числі себе і вас, до критичного мислення, усвідомленого способу життя, своїх дій, вчинків, бути більш уважним до деталей, до свого життя, до своїх оточуючих, рідних, близьких.
Бути ще більше вдячним за те, що у нас є, хто, що нас оточує, щоб дійсно бути щасливим. Так. Є в тебе, є в тебе, може, побажання або щось додати, Іван?
Гарні слова. Треба бути завжди вдячним. І це дуже, дуже, дуже цінно. І головне, як ти правильно, Апекс, сказав, що бути дуже уважним до деталей. Бо, в принципі, із деталей криється більш велика картинка. Але іноді важко нею роздивитися, дивлячись ціліком. А з маленьких елементів складається повністю все. І відчувати, відчувати треба, ну, в собі розвивати вміння відчувати і потім іноді без слів, але віддавати Всесвіту, людям, близьким, сім'ї розуміння подяки, яке не, яке будується на точному розумінні, за що і коли.
Повністю,
І це дуже класно, коли ти маєш можливість таке відчувати, і треба ніколи не бути жадібним, треба бути щедрим в плані подяки, в першу чергу. Якось так.
чудово, повністю з тобою згоден в цьому питанні. І дякую, що поділився своїм світоглядом.
Дякую тобі. Приємно тут сидіти. Це мій перший лів, мій перший взагалі варіант спілкування перед камерами, перед багатьма камерами. Мені подобається. Дякую за це. І мені дуже подобається ця тема взагалі, філософія. І перший раз на минулому тижні, як почув, що такий є гурток, клуб. І в четвер я навіть пропустив по причині, по причині. І потім вечором я подивився на Ютубі твій випуск за той день, що я пропустив. І це було дуже цінно. Ти дуже світла і велика людина.
Ти теж, Іван.
Дякую. І я тобі особисто це казав, і всім глядачам залюбки скажу, що я рахую те, що ти розвиваєш які теми для спілкування і надаєш людям безцінну інформацію, і це дуже цінний продукт. Тому що продукти можуть бути різними. Вони можуть бути, знову ж таки, те, що ми привикли доставати з холодильнику і підкріпляти себе свою енергію за допомогою фізичного продукту. А це більш глибокий продукт.
Дякую, Іване. <laughs> Спробую далі випускати якісний, смачний, корисний продукт <laughs> у вигляді корисної інформації.
Все правильно. Дякую. Смачний, дуже, дуже, дуже. Комусь він треба, комусь не треба, якби, ну, але саме головне, що ти даєш можливість людям взяти цей продукт і скуштувати. Так що,
Дякую. Так, а сьогоднішня тема, вона буде <laughs> далі перенесена на завтраш...
круто.
завтрашній прямий ефір. І нагадаю, ми сьогодні розмовляємо про свободу, чи існує справжня свобода в сучасному світі. І якщо так, то як же бути по-справжньому свободним і вільним? Дякую за прямий ефір. Дякую нашому сьогоднішньому гостю Івану.
Дякую тобі, дякую людям всім,
<laughs> Дякую Сергію, Олені, нашим вічним операторам, які виконують, на мою думку, безцінне служіння.
які роблять дуже велику роботу. Без...
І до нових зустрічей. Завтра о десятій нуль нуль будемо знову робити стрім, виходити в лайв з Українського креативного хабу з Лондона. До нових зустрічей. Пока!
Всім дуже дякую. Пока.